З першого вересня школярі Лозівської громади з дозволу батьків зможуть повернутися за парти. Рішення про перегляд форми навчання розглядали депутати міської ради на сесії дев'ятнадцятого червня. Заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Володимир Музика доповів, останнє слово буде за батьками. Якщо вони не побажають відпускати дитину до школи, то такі учні продовжать навчатися онлайн. Для згодних уроки проводитимуть виключно в закладах, де є укриття.
В очному режимі або в змішаному режимі поєднання очного і дистанційного навчання будуть працювати лише ті заклади, які мають захисні споруди цивільного захисту або можуть ними користуватися. Одним з пунктів запропонованого рішення є дозволити закладам освіти, у яких відсутні укриття, займатися на базі приміщень, де наявний фонд захисних споруд цивільного захисту.
Окрім того, що така форма навчання позитивно вплине на дітей, адже через коронавірус та повномасштабну війну вони тривалий час були на дистанційному навчанні і не отримували в повній мірі соціалізацію, перехід на очну або змішану форму допоможе вберегти школи від закриття.
Якщо у нас залишиться дистанційна форма навчання, у нас всі заклади сільської місцевості призупинять свою роботу. Крім того, деякі заклади міської місцевості також опиняться в зоні ризику.
Депутати проголосували зміну форми освітнього процесу. Міський голова Сергій Зеленський зауважив, навчання дітей безпосередньо за партами відбуватиметься тільки за сприятливої безпекової ситуації.
Но я запевняю вас, що в разі, якщо е, будуть малейші ризики для навчання, офлайн навчання не буде. Ми будемо максимально е, робити все для того, щоб було безпечно для наших дітей і наших людей. В разі неприйняття, відповідно, ми втратимо більше двохсот вчителів, які не отримуватимуть зарплату, відповідну кількість учнів по нашим закладам.
Ярослава Дубіна, Максим Сабільніков, новини Т Р К Лозова.